Напередодні увечері в селі Гаразджа Луцького району легкова автівка згоріла вщент. У ній їхала молода пара. Під час руху транспортного засобу молоді люди помітили дим з-під капоту, тому зупинили авто і вийшли з нього. Ймовірно, через коротке замикання загорілась фара автомобіля. У волинян не було при собі вогнегасника, його не виявилось і у людей, які проїздили біля них. Тож авто просто згоріло. Згодом на місце прибули пожежники, на щастя, обійшлось без жертв.
О 21 годині 45 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в районі селища Гаразджа горить автомобіль легковий. Рятувальники досить оперативно виїхали на місце пожежі, тобто уже о 22:56 зафіксовано прибуття першої державно-пожежної рятувальної частини з міста Луцька. І дуже швидко рятувальникам вдалося локалізувати цю пожежу. Буквально за 4 хвилини о 22:00 вже відбулася локалізація цієї пожежі, і ще 10 хвилин наші рятувальники затратили на те, щоб остаточно ліквідувати цю пожежу. Зафіксована ліквідація о 22:10. Що трапилося, чому загорівся автомобіль, всі ці причини будуть встановлені правоохоронними органами.